Привіт! Ми сьогодні вирівнюємо поля. А, є багато про що поговорити, багато чого розказати. Позитивне ми добрали трохи полів. Негативне, чи таке, що боюся, чи виросте на них щось цього року. От я зараз стою, дивлюсь на це поле і думаю, опять весна, опять прийшло поле, опять неправильний обробіток ґрунту, такий, як я хочу, і непонятно, що буде. І так, весна прийшла, сезон прийшов, і куча за собою таких викликів для аграрія приніс. Як вижити? <laughs> Як вижити з прибутком? Це взагалі було б дуже класно. Класне питання для багатьох аграріїв. І для мене це питання теж дуже важливе. Є якісь негативні історії? Можливо, сьогодні поділюся. Позитивне – це те, що добрали поля, і земельний банк росте. Тобто все це робимо недаремно. Але сьогодні не буду затягувати, розкажу, що робиться, там покажу трохи трактора, не свого, Міша не прийшов, татового покажу. І покажу, що робимо.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Блін, ну це тільки що, тільки в нас такі проблеми, у всіх такі проблеми.
Всі, всіх всіх більші проблеми, у нас їх це таке, мелоч.
У нас мелочі, в нас є велика перевага, бо в нас, дякую Богу, що в нас є тато під боком.
Да.
Все, взяли трактора, може й трохи пізно, але подивися, тільки все підсохло.
Нормально.
Ще, дивися, мокро, бо ми ще туди не можемо зайти.
Ні, мокро, воно ще ж нормально.
Тільки взяли трактора, підемо зараз закриємо вологу, азот вже кинули, дощ забрала, погода, тепер <laughs> питання, що буде з тим азотом.
Били щас.
Весна починається, які в нас є виклики на весну, які, які, я не люблю це слово проблеми, але це є проблеми. Перше, в нас історія. Не хватає людей. Михайлович, завтра в нас останній день, лишаємося в хазяйстві ми з Миколою.
Ти да я, да ми з тобою.
<laughs> Да, Софія монтувала вчора цей, викладала в ТікТок мені відео і каже такий, і каже, хто, хто робить я, хто робить я, коротше, коротше, все ми.
Секретарь.
Я.
Ну, це понятно. Сторож.
Я.
Бухгалтер.
Я.
Тенденцію я поняла.
Завхоз. Я. Електрик. Я. Юрист. Я. Відділ кадрів. Я. Водій. Я.
Всі наші роботи будуть зводитися поки до нас.
Ще буде трактор, будемо по очереді з Оксаною на тракторі їздити. <laughs>
Лай-лай-лай. Ну, коротше, а фішка в тому, що я на тракторі сама ніколи не працювала. Коля каже, я теж.
Научимося.
Ну, нас цього року буде...
Не, ну чого, чого? Ми в тому році з Михайловичем сіяли на метезі.
Та я чула, що ви сіяли, а я не сіяла.
Ну, научимося.
Цього, цього року будемо сіяти. Брак кадрів, і я так розумію, що у всіх хлопці, дівчата, що у вас по кадрах та сама, мабуть, історія, що і в нас. Друге, треба гроші.
Ну, гроші, гроші.
<laughs> Непонятно, що треба перше, люди чи гроші. Ну, треба і люди, треба і гроші. До речі, мені поки треба десь взяти ще якийсь кредит на весну, кредитнутися. По-любому. Щоб розвивати фермерське господарство, а зараз треба зарплати, докупити техніка, паливно-мастильні, З З Р, заправку треба, заправну станцію нам треба, бо нам треба, щоб заправлялося, оказується, по закону ми не можемо себе в бочці зберігати.
ЗЗР.
Коротше, дуже багато проблем.
Будемо тата орендувати.
Будемо тата, він казав, що він нам не дасть чогось. <laughs> Не знаю чого, там по закону може, можна так і не зробити.
Значить, поставимо бочку там рядом на заправці, буде наша, да?
По сусідству. Да, да, да. Коротше, треба, ще до нас нові паї приходять, треба за підписання. І, коротше, це поки на весну і на життя трохи треба грошей. Не знаю скільки.
Пару лямів.
Пару лямів, каже Коля. Коли в тебе сто сорок гектарів, тобі треба пару лямів уже. Капець, будемо десь шукати. Яка ще в нас історія виходить зараз? Трохи погода. Сприяє чи не сприяє, я не знаю, як це назвати, тому що йшли дощі, волога в ґрунті є. І зараз дуже швидке йде втрата вологи, сильні вітри сьогодні немає, а то були такі сильні вітри. І я розумію, що якщо така погода буде далі, як в календарі, то для озимих це погана погода, тому що як лупить жара, активна маса буде швидко наростати, вона не встигне вирости, дуже швидко викине колос і... І є погані, як це звати слово, предсказання, коротше, на те, що буде, що буде по озимих. Ну, ми рахуємо, що все буде добре, що піде дощ через тиждень, його ще в календарі немає, в цьому, в погоді в календарній немає.
Щоб все буде добре.
Ну, побачимо. Тому трохи питань є. Зараз пішли подивимося, он до трактор працює. Що він там робить, як всього в нього все виходить. Пішли. Краса!
Да, гарненько.
Я вже третю частину поля він пройшов, зробив.
Та, в принципі, швиденько воно йде.
І знаєш, якась, якийсь був такий оптимізм. Все.
Це все нормально. Все добре.
Все нормально.
Все добре.
<laughs> Нормально. Нам оце таку зробити мінімальну команду, з якою ми це все вигребемо, було би дуже добре.
Да. А так, якщо ще й трактор, наприклад, сяду, щоб там, ну, щось привіз, щось привіз, щось туди-сюди, щоб можна було якось хоча б, скажімо так, в плані кур'єра і подати, принести, нанести.
Угу. Ну да, ну. Привезти, купити.
Да.
Ми з тобою зараз сіємо, <laughs> ми все робимо, але погода нам скаже, будемо ми в кінці року щось мати чи не будемо. І вся наша робота скаже.
Ну,
Тому
я думаю, якщо в червні, в липні будуть нормальні дощі, все в нас буде.
ми сіємо і думаємо, що в кінці року буде мати якийсь класний результат. До речі, говорила з татом, кажу, тато, третій рік господарству, коли я вже буду розуміти, що е, я це все роблю не зря, от чесно, не зря. Є така думка, вона закрадається періодично в голову, особливо коли в кінці року починаєш рахувати гроші. І там їх нема.
Чого? Вони там є, тільки спереду мінус.
А, точно! Коля, то, то, то считай, що ми ще довжі.
<laughs> Ну да, да.
Коротше, робимо ФГ. ФГ. Зараз всі почнуть думати, що ми тут плачемося, ми не плачемося. Хлопці, це реальна картина. Добре, що в нас є GROWEX. Добре, що в нас є ще, блін, я хотіла сказати кредит добре, бо ти береш чужі гроші, а віддавати треба свої. Тому кредит, кредит це не дуже добре, але ну, для того, щоб розвиватися, по-любому треба мати зараз десь, де можна кредитнутися, бо ми розуміємо, що ми зберемо врожай, його реалізуємо, у нас будуть якісь гроші, однозначно.
Кредити важко віддавати.
Але до врожаю ще наступних там півроку, сім місяців нам треба десь
Ну, за що жити?
за щось жити, десь протриматися, тому це реально. Я розумію, що ми зараз всі сіємося. Частина, я знаю, в когось ще з двадцять перший рік врожаю лежить в складі, бо він джин у нас купляє <laughs> на Growex Market, або там ще щось від шкідників, щоб фумігацію проходити. А в нас і ситуація інша, тому нам ще багато чого попереду треба зробити, посіятися, може склад під кінець року лупанемо. А чим? Чорт не шутить.
Чорт не шути.
Да, негарна поговорка. Ну, хочеться склад зараз, зараз беремо трактора, потім сівалку вибираємо зараз, оприскувач.
Оприскувач.
Багато чого буде. Рік буде цікавий, але є не дуже хороша новина, що від нас Михайлович уходить, але ми його відпускаємо і будемо далі працювати з Колею і робити. Ну, пішли, підемо до сусіда пшеницю. Що тут? Ну, мені здається, вона якась тут більше, тобі не кажуть?
Ну, вище, да. Може раніше пише. Може вони просто покормили її, померзла талому, та й вона щас пішла.
Угу, може.
От, а,
Стійкою, да, ось дивися, щось тут гарбало.
а що буде далі?
Ні, сівалка.
Сівалка, да. Бач, сівалка і недавно.
Моя порада, хлопці, дівчата, оформляйте землю, всі документи, щоб були в порядочку, Оформляйте всі документи, щоб все працювало як часи. А я в макоші в кепці цій була. А я думаю, чому мені так хорошо, чому мені так зручно? Всі скажуть, макош заплатили, що я в її кепки ходжу. А хто дарує кепки, в тих кепках і ходжу? <laughs> Третій сезон. Сказав тато, якщо до п'ятого доживеш, далі будеш нормальним фермером рахуватися, а то до п'ятого ти ще не фермер. Тому у нас починається третій сезон, є свої питання, не закриті, як то кажуть, гештальти, є куча проблем, є брак кадрів, є брак грошей, є взагалі брак землі. Хочеться продовжувати цю справу. Трохи страшно, признаюся, розуміючи, які ціни на продукцію, розуміючи з цим всім, страшнувато ситуацію війну і війна, яка тут є в країні, всім страшно, але ми продовжуємо. Хочеться вірити, що це все робиться не зря, поки будемо живі, будемо робити. Є бажання зробити щось круте, у нас починається третій сезон, і хочеться провести його весело. Але я розкажу, що цей рік буде мега цікавий. Чого? Тому що в мене цього року на моїх сто сорок гектар я вже такого встигла придумати, що мені здається, на третій рік таке ніхто не робить. Крім того, що в нас є поля, ми ще й закладаємо різні досліди. Минулого року був дослід по сроках посіву. Я не встигла розказати результати, цього року будемо сіяти, обов'язково розкажу. Ще я закладаю овочівництво, тому що моя нова бізнес-ідея, що на капусті можна півмільйона заробити, все-таки мене не покидає, тому запускаємо овочі. Ще в мене є поле, де я хочу попробувати свої всі знання використати і відновити родючість ґрунту, або хоча б зробити так, щоб поле родило, бо я його орендувала. Пообіцяла за десять гектар сто тисяч орендної плати, тому буду там щось пробувати застосовувати нові знання і показувати, як можна це зробити. Я хочу вірити, що те, що в моїй голові, я зможу реалізувати на тому полі. Коротше, буде багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мене. І будемо робити все разом.